24 вересня. Погода прошена. І вже би щось сіяти. Рівно 2 неділі падав дощ. День-день, як не цюр, то кап. Мокро і мокро. За цей час випало 100 міліметрів. Десь більше чи десь менше. І так нам обіцяють 2 дні погоди. Сьогодні обіцяли сонячно, але те сонце десь показувалося трошки. Це вже під вечір виїхав в поле. Поле після ріпаку. Трошки-трошки підсохло зверху, ну так, що не ліпиться на колеса. Тому, щоб сіяти, вирішив просушити землю. І найкращий агрегат, який з цим справляється, простий КПС. Зрухана земля, вона просохне досить швидко. Нагадаю, після ріпаку робив міленьку дисковочку, потім робив смарагдом. Відео про роботу смарагда є. І отак ще посходило. Зараз то одна ділянка, переїду на другу, гляну, чи там є більше падалиці. Ну, я думаю, КПС трохи підріже, я не дуже глибоко беру, бо тому що виверне брилу. Довго вагався, чим робити, але думаю, що після смарагда тут би було більша груда. Погода трохи внесла корективи в плани. Після ріпаку планував сіяти пшеницю, але частково буду сіяти знову озимий ячмінь. В доликах тут трохи більше є падалиці. Не знаю, як КПС буде справлятися. Можливо, поправлю два сліда. Появилося під вечір сонечко. Я думаю, трошки підсохне. Можливо, ще завтра буде добра погода і хоч би щось посіяти. Хай гектар, хай два.
Тому культивація, я думаю, тут підійде найкраще. Найкращий варіант. В долику була більше вологи. Можливо, тут був більший ріпак і більше висипалось. Не можу сказати. Он виїжджає на горбок, а тут земля чорна. От така в нас погода виходить цього року. Як в жнива трохи дощило, то й тепер вересню дощить. Коли ту сою збирати, та ще й гречка є. Я розраховував, що буду сіяти ячмінь після гречки і сої. Так що трохи робимо перестановки. Я думаю, біди не буде. Сої стоїть всюди, ніхто ще навіть не пробував, хоча вона вже готова до обмолоту, але вологість така велика, що просто пальцями мнеться. Їй треба тиждень сонця, мабуть, щоб вона підсохла. Осінь робить своє, трошки дощу і вже болото. Роблю під кутом до того, як робив смарагдом, і вийде під кутом до посіву. Посів буде вже йти прямолінійно, потім краще було проводити оприскування по рядках. Я вже казав, що навігатор вийшов з ладу. До добра швидко привикаєш. Сьогодні кропив ріпак без навігації. То вже не то. Десь будуть пропуски, а десь перехвати. Ну, але краще, щоб були перехвати, ніж пропуски.
Я розраховував, що буду робити смарагдом, таку падалицю би без проблем забрав. Він краще заробляє, ніж КПС. Ну, але розробляється після КПС чудово. Де от на горбках сухіша земля, зараз розвернуся, бо сонце засвічує. Ну, просто, просто чудово. Тут ще би день почекати, було б взагалі ідеально, але нема куди чекати, бо далі знов дощі. І потім буде все на раз. Якщо буде погода, треба буде сою збирати. Ну, таке. Тут якраз така земля, як має бути. В доликах мокровато, а на горбках просто чудово. Ще є один кусок ріпаку. Там буде пшениця вже, тому що там вода стоїть на полі в доликах. Там ще не скоро заїдеш навіть. Так що виходимо з ситуації, вибираємо все, що можливе. Сіяти буду і озимий ячмінь сорт Парадіс. Про нього мова йшла від ДВСу. Мав я таку дослідну ділянку, там посів еліти. Ну і зараз планую посіяти 4-4,5 гектари. Мало би получитися з того насіння. Хоч би завтра було сонце, це би падалиця підсохла. Все одно КПС її підрізав.
Так виходить. Земля якраз така, як треба. Ну, можна би було ще почекати, але нема коли вже чекати. Борони за боронами ланцюг, трошки ще загортає рівчики. Все-таки широкі колеса трактора менше трамбують, хоч 6 тонн. Тут абсолютно не заросло ріпаком після роботи смарагда. Тут був слабший ріпак, можливо, менше втрат. Не можу сказати. Вже при таких дощах обов'язково щось би зійшло. Або смарагд заробив те насіння глибоко. То буде видно. Одним словом, зрухана земля по-любому швидше просохне. Саме головне, щоб вночі не впав дощ. Тоді вже буде все. По сівбі. Ну, маю надію, що прогнози синоптиків справдяться хоч раз. Жаль, мало поля. Під посів більше нема по чому сіяти. А сіяти по пшениці я щось абсолютно не маю бажання. Минулий рік я посіяв, але врожайністю не був задоволений. Тобто озимий ячмінь по пшениці, хоч і оранка була, дав 48 центнерів. Можливо, мало добре було, але можливо роль зіграв попередник. Ну, ріпак під зернові, я думаю, попередник добрий має бути.